Ходить хмара в небі синім, місяць вересень прийшов. Сповнився вереском пташиним тихий затішний дібров. Позліталися у зграї різне панство молоде, в крилах сили набирає і від льоту вирій жде. Бо пташки дзвінкоголосі знають, літа вже нема. Хоч і тепло ще, та осінь вже підходить крадькома. І набравшись сил за літо, галасливі, як пташки, знов ідуть до коледжу діти і сідають за книжки. Любі друзі, колеги, студенти, я дуже рада вас вітати на нашому першому вересні. Тож, я хочу запросити на цю сцену, щоб свій перший дзвоник дала наша першокурсниця. Давайте її оплесками привітаємо. Виходь, не бійся. Ну що ти так, давай, давай якось сиди. Оплески, любі студенти, оплески!
Хочемо запевнити вас, що наше перше вересня буде не таким крінжовим.
Вельмишановні батьки, викладачі та гості, ну і, звичайно ж, студенти. Щиро вітаємо вас на урочистій церемонії, присвяченій першому вересня.
Ми зібралися тут, щоб відсвяткувати День знань і офіційно відкрити новий навчальний рік. Сподіваємося, що він принесе вам нові яскраві враження, цінний досвід і, звісно ж, глибокі знання.
Але тільки завдяки героям і героїням, які прямо зараз захищають нас е, на фронті, ми змогли зібратися тут та продовжити наше навчання. Тож перед початком я запрошую всіх вас до хвилини мовчання на честь загиблих воїнів та прослухати державний гімн України.
Наш гімн став незламним символом жаги до волі нашого народу, які, яку вже третій рік виборюють наші співгромадяни.
В цей час значення знань та освіти неможливо переоцінити. Нашій державі потрібні спеціалісти своєї справи та сумлінні громадяни, які творитимуть не тільки майбутнє, а й вже й сьогодення.
Бажаємо вам всім успіхів на цьому непростому шляху. Також сьогодні ми хочемо звернутися до тих, хто своїми стараннями, наполегливістю та активною участю у житті коледжу роблять вагомий внесок у розвиток студентства.
Це наші активні студенти, які протягом минулого року проявили себе найкращим чином.
Я, як голова студентської ради коледжу, з радістю вітаю вас на початку нового навчального року. Ми тут для того, щоб підтримувати вас у ваших починаннях та забезпечити, щоб ваші голоси були почуті. Наше завдання – зробити студентське життя насиченим, змістовним та комфортним. Тож, якщо у вас є ідеї, питання або пропозиції, звертайтеся до нас. Давайте зробимо цей рік успішним, наповненим досягненнями та приємними подіями. Не бійтеся ставити перед собою амбіційні цілі та досягати їх. Бажаємо всім успіхів та натхнення у новому навчальному році.
Ваша участь у студентському житті робить наш коледж кращим, наповнює його яскравими моментами та надихає інших. Бажаємо вам не зупинятися на досягнутому, а продовжувати підкорювати нові вершини. Дякуємо вам і сподіваємось на подальші успіхи у, нав- у наступному навчальному році.
Продовжуючи нашу програму, хочу запросити на сцену наших талановитих студентів, які приготували для вас неймовірний виступ.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку.
Вау, це було дійсно неймовірно. У нас занадто талановиті студенти.
А тепер ми маємо честь відзначити не тільки активність, але й інтелектуальні досягнення наших студентів. Освіта – це фундамент, на якому будується наше майбутнє. І вони своїм прикладом показали, що завдяки наполегливій праці та бажанню пізнавати нове можна досягти нових висот. Їхні високі академічні досягнення надихають інших на нові звершення.
А зараз ми до слова запрошуємо Галину В'ячеславівну Прокуду, яка відзначить наших розумних та талановитих студентів, а також першачків.
Шановні першокурсники, раді бачити вас студентами нашого коледжу. Вітаю вас з Днем Знань. Ви зробили правильний вибір в своєму житті отримання освіти. Хочу сказати про те, що освічені, розумні люди завжди користуються повагою і авторитетом в суспільстві. Хочеться побажати вам натхнення, наснаги, терпіння, знайти нових друзів, здійснення всіх-всіх ваших заповітних мрій. Сподіваємось на плідну співпрацю. Добрий час!
Бажаємо вам подальших академічних успіхів та невичерпної енергії для досягнення нових вершин. Нехай ваше прагнення до знань і наполегливість у навчанні завжди приносять вам заслужені результати. Вірте у себе, мрійте сміливо і пам'ятайте, що ваше життя швидкоплинне, тож не забувайте радіти простим речам.
Зачекай, і знову день стане спогадом, містом людей, де їх немає знов. Та моя радість у простих речах, сміятись дощам. Є-є, більше ніколи не дам собі блукати за вітром. Поруч надія моя, коли в небі все світло. Скільки б не було питань, відповідь тільки в тобі є, вона тебе гріє. Сонце дає життя людям і їх серцям, хай гріє пісня, щастя в дрібницях, час і життя вода, річечкою течія, все життя як пісня, заспівай відчуття, коли тобі так легко дихати, скрутні часи, та є куди йти. Удома свято, на душі весна, якої не знав. Є-є, більше ніколи не дам собі блукати за вітром. Поруч надія моя, коли в небі все світло. Скільки б не було питань, відповідь тільки в тобі є, вона тебе гріє. Сонце дає життя людям і їх серцям, хай гріє пісня, щастя в дрібницях, час і життя вода, річечкою течія, все життя як пісня, заспівай. Заспівай. Заспівай.
І ось на цій чудовій ноті ми хочемо підбити підсумки. Дякуємо вам, що сьогодні завітали на наш маленький концерт. Бажаємо вам успіхів у навчанні та вашому житті. Не дивлячись на всі складні умови та перешкоди, ніколи не здавайтеся. Кожен, хто дивиться, це неймовірна людина, яка обов'язково досягне всіх своїх мрій та реалізує свої амбіції.
Окрема подяка Сергію Івановичу, який нам дав можливість зібратися і зробити для вас цей концерт. Ну і, звичайно, подяка Галині В'ячеславівні за її натхненну промову. Ми дуже раді навчатися в коледжі, де підтримують ініціативи студентів і вірять в нас. Дякуємо.
Зачекай, а яке перше вересня без вірша?
Ніяке.
Ну ось тому. Перше вересня все ближче. З кожним роком ми йдемо вище, хоч і важко та дарма, бо без праці знань нема. Котик радо позирає та запрошення чекає. Навіть гусінь черв'ячок всіх вітає, діточок.
Це просто.
Неймовірно, я знаю.
Якщо ви хочете підтримати нашу команду, яка доклала неймовірно титанічних зусиль, ви навіть не уявляєте, чого нам вартувало чекати тут цілих п'ять годин, щоб увімкнули світло. Тому, будь ласка, підтримайте нас. Ви можете тут бачити у куту, в куті а, ку ар код. А, будь ласка, ми будемо дуже вдячні, якщо ви нам дасте хоча б п'ять гривень.
Окрім цього, якщо у вас виникло бажання вступити до студентської ради вашого коледжу, ми всіх запрошуємо на наш прекрасний сайт, зроблений оціми взагалі ручками. <laughs> Всім дякуємо та гарного дня!
Ну і, звичайно ж, з першим вересня ем еф ка Д Н У!
В С П М Ф К Д Н У.
В С П. Хай! Ми вас вітаємо на нашому першому вересні. Ну що ж, давайте слухати.
I just want a little bit of party. Welcome to my house, let's move our body. If you need a place to share what's in your body, come in, come in. A little bit of party.
Любий клас, стали. Де ви там? Угу.
Never can nobody. Come, let's move our body. Come in, come in.
Now it's getting full, similar to Bo Brian. Dancing in the stars, catching all of them vibes. Ria, mama mia, drinking all my favorite liquor, and I guess I should.
Надіюсь, вам дуже сподобалось. Якщо що, ви знаєте, де підписатися і натиснути лайк. Па-па!